Привіт, привіт, народ. Сьогодні незвичайна розпаковка, вона буде така поетапна. Справа в тому, що ось цей ящик, який ви бачите на відео, ви подивіться його габарити. Да, я розумію, що якщо я буду його розпаковувати, е, так як я зазвичай роблю розпаковки, це займе дуже багато часу. Воно вам не треба цей час втрачати. Тому я, ви подивіться просто сама, крім габаритів, тут яка історія. Мені його запакували, цей чай, а це чай, е, в обрішотку. Да, величезна коробка, яку я просто так не зможу зараз з вами зробити. Тому нам потрібно буде з вами е, якби поетапно. Я буду збивати обрешотку, і поки буду збивати, то я поставлю на паузу. Отже, еле розвальохав цю упаковку, обрешотку. Той, хто її робив, звісно, геніальний упаковщик і маркетолог. Ну, але чаю ви самі ж ви бачите, крім того, що я вам показав зверху розмір цієї посилки, вона висоту, у неї габарити шістдесят на шістдесят і на п'ятдесят. Тому, ну, чаю багато. Так, зараз ми при... змінимо трошки розмір нашого відео, щоб ви могли бачити краще, що тут є. Не є я самим геніальним відеозйомщиком, але ну, не, не розрахував, скажімо так, як це все буде відбуватися. Ну, як є. Так. Я думаю, для тих, хто у мене на чайному каналі на Телеграмі і бере чай, і спостерігає за чаєм, вам деякі речі, позиції відомі, тому там ниряти особо не будемо. Дуже багато, дуже багато е, пуерної крихти. Вона у нас сьогодні в такому топі. Ви її берете дуже багато. І це мене заставляє просто її брати ще більше, ніж ви п'єте. Сьогодні прийшло вісімнадцять кілограм а, пуерної крихти. Це справді багато. Цього нам хватить надовго. Ну, по секрету скажу, я забрав всю, яка приїхала в Україну. Просто по тій причині, що ви її зацінили, ви її берете, ціна її дуже і дуже доступна. Якщо брати ось таким пакетом, то вартість, це кілограм, вартість обходиться в вісімсот гривень. Якщо на вагу, то по сто гривень за сто грам гарного преміум пуера, який просто перебитий в крихту. Це відсів від гарних преміум пуерів. Так, що у нас тут? А тут розбігаються очі. Отже, десять пакетів. Е, це шу шен пуер вісімсот двадцятий. Е, шен з рисовою соломою. Це один із топчиків. Його просто в мене беруть вже більше року. Народ постійно бере. От зараз сьогодні буду відправляти зразу три пачки в одну, на одну локацію. Браття з Рівного, привіт вам. Так, е, медовий. Це карамельна, е, ч-, е, червоний юнанський карамельний чай. Він, е, а, трошки ароматизований, але в мене є люди, які люблять. Зазвичай ароматизацією не займаюся. Так, тут що? Цей чай я взяв вперше. По ньому вам зараз нічого не скажу. Е, ні, скажу. Мені все одно прийдеться його роз-, розкривати. Тому ми разом з вами знаємо, що ж то за чай. Відчуваю, що це, напевно, гречка. Так. Це не гречка, це якийсь, е, чи овес, напевно. Угу. Ось якийсь чай китайський для шлунку. Полезний. Не хочу. До, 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 досхочу, тобто. Так. Це ми відклали. Порційні. Е, ось такі пакування по двадцять штук. Це чотириста... Це сорок десять номер. Це шени. Гарний, толковий, преміум якості. Ось такі вони порційчки невеличкі. По, м, там скільки грам? М, по десять, напевно, грам. Одна така таблетка. Ну, класика. Так, ось тут А шістдесят чотири. Це Маосьєн в обновленій упаковці. Маосьєн відомий китайський чай. Просто такий толковий, зелений, гарної смаку і якості чайочок. Рекомендую Маосьєн. Це те, що можна рекомендувати. І приїхала у нас молочний улун для дівчат, які цінять молочний улун. Чуть-чуть він дорожче, але ну, у нас все подорожало. Так, А шістдесят. Зелений чайок. Е, дуже такої толкової. Це зелений чунцин з провінції Чунцин. Е, з, чи з міста Чунцин, ну не важно. Так. Тут це тисяча. Шеночки, конфетки від відомої фабрики китайської Аладдін, яка випускає саме ось такі преміальні, е, порційки. Так, опять сорок десять, опять тисячка. Щось із нового шукаю. Так, це кілограм, цеглина кілограмова. Вояки у мене люблять, беруть зразу собі кілограм. Е, і ціна така доступна. Кілограм більше, я скажу, десь до півтори тисячі. М, Но кілограм.
Далі. Я забрав весь, що був в Україні ябао. Знову ж таки, чого я забрав весь ябао, що був? Бо ви його п'єте, народ. Ябао — це чайна брунька, хто ще не стикався. Покажу вам таку справу. Бачите, прямо в мішку, як з Китаю прийшов. Це чайна брунька, її дуже багато. Вона легенька, заварюється гарно. Ну, в общем, якось так. Далі у нас е, кава. Е, у мене є постійні покупці кави. Я взяв п'ять кілограм. Так і беруть, знаєте, кава недорого, чотириста гривень кілограм. Така перевірена за смаком і тому подібне. Так, це я не пам'ятаю, що я взяв. Розберуся зі своїм постачальником окремо. Далі. Три пакета ен один, це білий чай. Буквально тільки що його брав, і він вже закінчився. Далі у нас ось такі от штуки йдуть. Це шістсот шістнадцятий, це пуер, сто грамовка. Тут дві пластиночки, його удобно ламати, він так поділений секційно, як шоколад. Його удобно розломувати порційно до того, щоб пити. Тут сто грам, і це досить дорогий чай. Це сто грам чотириста гривень. І він свого вартий. Я його часом собі беру в дорогу, якщо геть-геть настроєння. Тут ось така штука, якщо я правильно пам'ятаю, це пуер. Да, це пуер з рисовою соломою. Новенький варіант у нас буде з вами для поціновувачів цієї справи. О, дивіться, соломки є, соломки хватає. Рисова солома — це специфічний аромат, специфічний смак. Чай дещо пахне кукурузними паличками, для тих, хто не знає. Але хтось чує тут аромат мишей, хтось ще якихось незрозумілостей. Тому він специфічний, якщо ви не знаєте, що це таке, вам треба варто спочатку взяти на пробу у мене порційку, подивитися і далі дивитися. Так, два шена, два нових шена, з яких я ще не пробував. Будемо разом з вами їх дивитися і розбиратися. Так, П нуль нуль шість. Відомий, знаменитий, той, який ми колись з вами вже брали. Це червоний дяньхун, пресований в млинці. Далі у нас ще якийсь номерочок, жовта червона печатка. Це ось така ось справа. Класика. Недорогий шен. Що мені радує, ось у нас є цей знак. Тобто це не сміття, це чай перевірений і допущений до продажу, як той, хто не опорочить китайську чайну промисловість. Ще два шенчика шу.
По п'ятдесят грам, такі невеличкі, доступна ціна. Так, нуль нуль шість цих. От взяв на пробу ще п'ятдесяточку таку. Так, це знову ця печать. Взяв на пробу ось таку п'ятдесяточку, покажу вам. Ну, п'ятдесят грамовка. Недорога, гарна, якби, ідея, як його представляють. Е, запаковано, тому відкривати. Ну, давай відкрию. Все одно мені треба відкривати, пити його і потім вам давати більше описів за чаї. Відкрию, подивлюся. Що тут у нас? Ну що, що? Шу, як шу, гарний, гарненький, жовтенький. Пахне хорошо. Це вже добре. Да? Ніяких в мене не викликає ароматів, ну, асоціації з якоюсь пліснявою і тому подібне. Отже, народ, наша розпаковочка добігла до кінця. Що ми повинні з неї зрозуміти? Чаю валом, чаю, окрім того, що прийшло на складі просто валом. Тому не втрачайте можливості пити гарний чай. Поки нам до перемоги треба гарний чай. Всім гарного чаювання, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Для тих, хто буде брати чай через канал Прокачай, вам обіцяю свої додаткові якісь бонуси. Звертайтеся, пишіть і перемоги. Все, з Богом, народ. З Богом. Так, де моя виключалка, яку я зараз так ефектно відключу відео. Ось вона лежить, дивіться, я так. Хоп, і все.